Знайдіть гармонію в собі, те, що ви вже все маєте, але саме баланс між матеріальними благами, духовними. Вам треба піти в таку повільність, почекати дійсно, дати собі час насолодитися тим, що вам треба почекати цих результатів, бо це буде набагато швидше, якщо ви будете в цьому стані розслаблення, кайфу, гармонії, спокою, і вам буде дуже добре від цього, так. І ви прийдете до цього щастя, можливо, хтось хоче стосунків, да, вони будуть. Або якщо ви без стосунків і не бажаєте їх, то ви прийдете до цієї гармонії ізобілія саме емоційного, але і матеріальне буде, <laughs> я так думаю. Да, але треба піти від старих очікувань, від старого. Можливо, переїзд, якщо ви плануєте переїхати кудись, то вам варто переїхати. І це дасть вам новий поштовх, щоб зробити щось нове, щось по-іншому, і вам цей переїзд дуже багато плодів дасть, і вам буде спокійно, перш за все. І вас очікує щастя, да. Можливо, хто хоче там стосунків, у вас тут чоловік з'являється, знак зодіаку Скорпіон, рак або хто там ще, риби, да. Ось водяної стихії, або такий чоловік з темним волоссям, такий темнорусий, карі очі або зелені. Такий дуже емоційний, чутливий, співчутливий, такий дуже ніжний чоловік. Да, і, напевно, <laughs>